За своє життя я зробив чимало оглядів, і доволі суттєва частина з них – це продукти Asus. У мене були їх смартфони, роутери, периферія, монітори, але здебільшого це, звісно ж, були лептопи. Ігрові, іміджеві, офісні, півтораекранні, двоекранні, якими вони тільки не були. І це все до чого? А до того, що у мене ніколи не було лептопа з лінійки ProArt. Тому настав час це змінити. Отже, знайомтесь, це новий ProArt P16. Але про все по черзі. Поїхали. Перш за все, звісно ж, зовнішність. На перший погляд, ноут дуже римується з Зефірусом. Особливо клавіатура та простір навколо неї. Але це тільки на перший погляд. Так, корпус теж алюмінієвий, проте у нього є покриття, на якому майже неможливо залишити відбитки пальців. У нього на кришці маленьке, майже непомітно, але стильно оформлене лого, а навкруги тонесенької рамки екрана насічки, які є відсилкою до об'єктивів камер, що є пасхалочкою з товстим натяком на цільову аудиторію цього ноута – фотографів та відеографів. Але ProArt не тільки для них, ще є художники, дизайнери, 3D-моделери, бо є сенсорний екран з серйозними характеристиками та відповідний софт та солідна продуктивність. Але про все це трохи згодом. Порти. Ліворуч живлення, HDMI 2.1 FRL, USB 4 Type-C з підтримкою 100 ваттного Power Delivery, USB 3.2 Type-A та комбінований міні-джек. Праворуч картридер під повноцінні SD-шки, такий само Type-A та такий само Type-C. Дисплей дорослий у всіх сенсах цього слова. Це 16-дюймовий Lumina OLED з роздільною здатністю 4К. У нього 100% охоплення палітри DCI-P3 з Delta E менше 1. У нього 500 ніт яскравості та 0,2 мілісекунди відгуку. У нього сертифікація VESA Display HDR True Black, Pantone та TUV Rheinland. Єдине, в чому б він міг бути краще, це частота оновлення. Вона тут стандартна 60 Гц. Проте для більшості це проблемою не буде. Ну і вкритий він Corning Gorilla Glass, бо, як я вже казав, він сенсорний. Давайте так, дисплей тут ідеальний для роботи з графікою. Це прям топ. В софті під нього реалізовані стандартні асусівські пресети відображення та температури, але є і менш стандартні речі. Наприклад, вибір кольорної гами – стандартна, sRGB, DCI-P3 та Display P3. Є підтримка калібрування з фізичними калібраторами. Наразі заявлена підтримка X-Rite i1 Display Pro. Ну і раз вже почали про софт, то продовжимо. Це ProArt Creator Hub, буквально Armoury Crate для тих, хто не грає, ще й в дорогому дизайні. На головній сторінці у вас навантаження та перемикання режимів роботи. Про вкладку «Контроль кольору» вже було, далі у вас WorkSmart, який дозволяє створити групу апок до 8 та запускати їх усі одночасно одним кліком. Налаштування контролю – це про Dial, сенсорне кільце на тачпаді. У нього є набір функцій, які на нього можна навісити, наприклад, яскравість екрана та гучність, або зробити його перемиканням між додатками, буквально Alt-Tab.
Або навіть між робочими столами. Але найкрутіше навіть не це, а сумісність з іншим софтом. Наприклад, з Adobe Premiere. Скрол по таймлайну, його масштабування, висота аудіодоріжки, крок вперед чи назад, крок на 5 кадрів, зум та зсув. І можна використовувати тільки одну функцію, а можна створити групу. Кастомізуйте як захочете, як вам зручно. І не Прем'єром єдиним, бо свій набір функцій є під After Effects, під Illustrator, під Photoshop та Lightroom. І не Adobe єдиним, бо підтримується, наприклад, і CapCut. Бонус: Dial може працювати як Microsoft Will Device зі своїми відповідними налаштуваннями. Що тут додати? Зручна річ з дуже гнучкою кастомізацією, і до неї дуже швидко звикаєш. А коли нею не користуєшся, то це просто така частина тачпаду, як і інші, просто зі своїм рельєфом. Софт як таковий сподобався, нічого зайвого, все по суті. Ще й запускається з кнопки на F12. А що ж по залізяках? Тут стоїть AMD Ryzen AI 9 HX 370 з максимальним ТДП у 75 Вт та продуктивністю NPU у 50 топсів. Відяха RTX 4070, 64 ГБ оперативи LPDDR5X з частотою в 7500 МГц, ну і 2 ТБ M2 накопичувача. Для охолодження всього цього добра всередині стоїть аж три вентилятори, а в якості термоінтерфейсу використовується рідкий метал. І це ефективно працює. В бенчах від 3D Mark температура майже всюди трималась біля відмітки у 80 градусів. В PCMark температур не було, ну звісно ж, я вже починаю до цього звикати. В Cinebench Proc видав доволі приємні результати в обох тестах. Ну і Crystal Disk показав солідну швидкість накопичувача. В рендері нашої стандартної анімації в блендері ноут показав результат у 21 хвилину 50 секунд, що є найшвидшим результатом серед лептопів, окрім хіба що лютого ROG Strix Scar. В рендері стандартного випуску новин в прем'єрі ProArt P16 впорався за 7 хвилин 20 секунд. Це результат не рекордний, проте дуже непоганий. І плюс я ще й перейшов на прем'єр 24-го року. Нарешті вже час переходити на 25-й. <laughs> Ігри, які, на перший погляд, ну прям зовсім не про цей ноут, тут працюють. Але як? Red Dead Redemption 2 на ультрах бенчмарком видав 38 кадрів на секунду в середньому. NFS Unbound на тих само ультрах видав від 30 до 35 кадрів на секунду в середньому. Stalker 2, але вже на високих, показав від 40 до 45 кадрів на секунду, і знову ж це на маковому полі, далі я не пройшов, пробачте. Counter-Strike 2 на ультрах. Кількість кадрів на секунду трималась в діапазоні від 50 до 60. І якщо ви себе питаєте, а чому так мало? Могло ж бути більше? То відповідь проста. Все це в 4К. Клавіатура тиха, приємна, зручна, з білою підсвіткою, з клавішою Copilot, без зайвих мов. Нічого надзвичайного, просто якісна клавіатура. А ось звук тут надзвичайний. Це 6 динаміків, 2 вуфери та 4 твітери, тільки навпаки. 4 твітери і 2 вуфери. 2 твітера, 4 вуфера. А ось звук тут надзвичайний.
Це сумарно 6 динаміків, з яких 2 твітера та 4 вуфера. У нього неймовірний запас гучності, шикардосний об'єм та є навіть приємні низькі. Так, вони є. Є підтримка і Dolby Atmos, плюс сертифікація від Harman Kardon. Серед бездротового у вас є ультрашвидкий Wi-Fi 7, під який у мене немає ані відповідного роутера, ані відповідного інтернет-пакета, проте Wi-Fi 7 тут є, та Bluetooth версії 5.4.
Вебка – це Full HD-шна AI Sense камера з інфрачервоним сенсором для усіляких Windows Hello. Ось так вона пише звук та знімає відео.
Ще варто зазначити, що ноут відповідає стандарту MIL STD 810H і відповідає не просто так, а чесно. Він пройшов 9 тестів. Акум на 90 Вт годин у збалансованому режимі живлення протримався 7,5 годин у відтворення Full HD відео з YouTube на максимальній яскравості. І це прям шикардосний результат для ноута такого класу. Ну а тепер про сумнівні моменти. Першим з них, на жаль, став Muse 3. Фірмовий застосунок, з яким я мріяв погратись з моменту його анонсу, і він став для мене розчаруванням. Наче генерація зображень відбувається на Stable Diffusion, проте виглядає так, наче на версії 0.1. Ось результат по запиту Lightsaber. Ось результат по запиту Sith Lord. Взагалі не зрозумів, як таке можливо. Другий незрозумілий мені нюанс стосується комплекта. Хоч в ньому є справді крутезний рюкзак, ще й перехідник з USB на повноцінний LAN, це все супер. Але нема очевидного. Я очікував побачити в комплекті стилус. Навіть рюкзак є, а стилуса, який тут би був логічним, нема. І це враховуючи те, що стилус у Asus є і доволі непоганий. Трохи дивно, що з заточеним спеціально під нього продуктом його доведеться купувати окремо. На цьому сумнівним все, давайте тепер про щось хороше. Цінник. На момент зйомки цього відео він становить 143 кілогривні. 142 999, якщо бути точніше. Давайте спробуємо знайти щось альтернативне, 16-дюймове, 4К, OLED і на процах з NPU. Альтернатив не те, щоб багато, і якщо додати до рівняння відяху, оперативу та накопичувач, вона залишиться всього одна на Core Ultra 7 і прям відчутно, суттєво дорожча. Знаєте, знайомству з Asus ProArt P16 я радий. І це не той ноут, який би я хотів собі, бо об'єктивно, де я, а де робота з графікою. Проте це 100% той ноут, який би я рекомендував своїм друзям, що задіяні в фото та відеовиробництві, в дизайні, в анімації, в монтажі. Бо це продуктивний інструмент з неймовірним екраном, шикардосним звуком та крутезним, мінімалістичним, проте не нудним дизайном. І на цьому у мене, мабуть, все. Дякую вам за перегляди, не забувайте підписатись на канал та задонатити на ЗСУ за посиланням під цим відео. І тоді ми з вами ще обов'язково побачимось.